Триває ранок надії. Доброго раночку всім, дорогі наші глядачі. Нагадуємо, що це крайній тиждень в цьому сезоні, коли ми в прямому етері будемо з вами. Тому доєднуйтесь, ще багато цікавого для вас підготували, цікаві теми, цікавих експертів запросили. Долучайтесь до наших трансляцій в Ютубі, Фейсбуці. Чекаємо на ваші коментарі. Напишіть, як ви, як ваш сьогоднішній день, як почався тиждень. Ну, і хочемо нагадати, що дуже скоро у нас буде рубрика «Спорттайм». Приготуйте для себе локацію, одяг для того, щоб приєднатися до ранкового тренування і трішки подбати про своє здоров'я. Ну, а сьогодні двадцять шосте червня, і це день під назвою «Взяти дітей на свою роботу» або ж «Візьміть моїх дітей на свою роботу». Насправді мамам потрібна е- підтримка, допомога з дітьми, і особливо це стосується працюючих мам. Саме тому сьогодні говоримо про те, що ж робити працюючим батькам з дітьми влітку. Також ми поговоримо і про дитячі табори. До речі, Ваню, ти їздив колись в дитячі табори?
Так, їздив.
У мене, здається, все моє дитинство пройшло всі канікули в таборах.
Так, все літо в таборах, так. Н- а- Аналогічно. І з однієї сторони, я розумію, це десь розгрузка батькам, тому що вони вдома встигли там, не знаю, побілити всі стіни, ремонт вдома зробити, е, поїхати в село, а потім ти приїжджаєш ще і в село їдеш, допомагаєш, тому що, ну, зайняти чимось потрібно нас, а ми собі ж влітку пригоди знаходили, слухай, десь впасти, по деревам лазити, десь якісь там кар'єри, озера.
Так. Було дуже прикольно.
Ой-ой-ой, це...
Ой-ой-ой.
Я не знаю, як...
Як ти вижив, так?
батьки, батьки, батьки герої, ні, просто батьки герої, як їхні нерви витримали.
Ну, вони вже, напевно, були загартовані. Ну що ж, друзі, що робити працюючим батькам з дітьми влітку? Як зрозуміти, що дитина готова до таборів? З нами на зв'язку Аліна Сугаренко, сімейна психологиня, тренерка з емоційного інтелекту для дітей. Пані Аліно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Ми вже тут пригадали вже дитинство і це все.
Так.
Я, я розумію, що трішки, можливо, різниця вже час і ті небезпеки, які оточують дітей, але...
Не те дитинство, що було в нас.
Так, але хочемо говорити сьогодні про дозвілля дітей, як батькам допомогти провести дітям нормальне літо. І навпаки, е, найперше, яке дозвілля можна придумати для дітей влітку? Е, можливо, щось сьогодні батьки не знають, можливо, щось призабули. Е, що ви скажете?
Звичайно, зараз багато батьків шукають такі літні табори, да, куди можна було б віддати дитину, відправити дитину, так, і щоб вона відпочила, так як ви сказали перед цим. І щоб батьки відпочили і встигли зробити багато справ по дому. Якщо такого <clears throat> немає, немає можливості, є такі денні літні табори. Тобто <clears throat> це не про те, що відправляти дитину там на... <coughs> Ой, вибачте. <coughs> Голос сідає.
Все добре, все добре.
Так, можете е, подихати.
Да-да. А, це не означає, що потрібно дитину а, відвозити там на неділю, на дві, а просто а, віддавати дитину в літні денні таб-, табори, які є вдень, а вночі, ввечері дитина приходить додому. Можна таке. Можна, м, з бабусею і дідусем, це, звичайно, завжди, якщо бабусі, дідусі можуть, якщо вони погоджуються, це, звичайно, ем, така гарна історія і гарний варіант. Е, можна, м, е, щоб діти одного віку, е, в-, мають друзів, так, батьки дружать з батьками дітей, тому десь можемо, е, як об'єднуватися, щоб, е, хтось брав до себе дітей на певний період, там на день-два, да, кудись на дачу, кудись до себе, потім обмінюватися, можна так. Е, якщо в батьках, у ба-, у батьків є можливість проводити час з дитиною, е, звичайно, <clears throat> море, <clears throat> звичайно, ой, мене голос
Можливо, водички попийте.
Море тепер, звичайно, що море, так, дуже важка ситуація з морем.
Сьогодні максимум це річка, озеро.
Так. Ну, хіба якщо виїжджати за кордон, саме там матір, так, дитина.
Угу.
Такий варіант можливий.
Так, як ви, пані Аліно? Як ви себе почуваєте? <laughs>
Добре.
Добре, ідемо далі, будь ласка.
<laughs> Добре, не знаю, чи мало мене сьогодні так, щось сідає голос. А, так, якщо немає можливості, е, на море, то, звичайно, або річка, або, е, якщо є можливість, е, пікніки влаштовувати з дітьми. От, тому, тому такі варіанти є. Але, звичайно, табір – це, м, дуже гарна ідея, ну, якщо дитина до цього готова.
Угу.
А скажіть, будь ласка, як от все-таки навчити діток бути більш самостійними влітку, провести час з собою, е, ну, десь або з друзями, тому що сьогодні, на превеликий жаль, знаєте, от навіть вчора, е, прошу вибачення, минулого тижня, коли я приїжджав в село, і ось там дещо допомогти, я дивлюсь, сусідські діти, ну, просто сидять одні. Раніше нас було, ну, цілий табун дітей бігав, а вони просто сидять, кажу, а в тебе є друзі, ще хтось? Ні, нікого немає. Він просто сидить, не знає, там, знаєш, травинку рве і не знає, чим зайнятися. От взагалі, ну, чим можна зайнятися, зайняти сьогодні діткам, щоб їм було цікаво, безпечно, але без ось цього гаджета, <laughs> який в мене в руках, на вашу думку?
Так, без гаджету це діло, м, е, в тому, наскільки дитина звикла до гаджету. Якщо з дитинства самого маленького дитина звикла постійно, е, бути в гаджеті, то тоді буде їй складніше без нього. І, е, я часто буває запитую у дітей, що які плани на літо, що хочеться зробити? Я не знаю, я нічого не хочу, буду грати. А що ти сьогодні робив? От грав я в планшеті, в телефоні, ось такого плану. Багато таких історій.
Е, що в такій ситуації можна зробити? Е, не працює, відразу скажу, не працює, якщо батьки прийдуть з таким списком і скажуть: так, дивися, буде класно, якщо ти навчишся е, кататися на скейті, на велосипеді, на, там, на самокаті, дивись, як це буде класно. Ні, це не працює. Вивчити англійську, так, підтягнути мову, там, ем, прочитати книгу, дитина подумає: боже, боже, коли ви вже йдете на роботу, я посиджу собі спокійно.
Так.
Ні, так не працює. Можна е, піти разом з дитиною, якщо, наприклад, ви хочете, щоб дитина спробувала щось нове.
Мгм.
Наприклад, на скейт, да? Можна піти в скейт-парк е, і просто подивитися і показати: вау, клас, як вони це роблять, прикольно, а я ніколи такого навіть не, не пробувала, клас, я також хочу.
Так, так.
Тобто через себе дитину змотивувати щось спробувати. І дитина що? Вона йде на емоцію, і вона в грі отримує ту саму емоцію. Просто вона, коли йде на вулицю і бачить, вау, вони так класно роблять, я також, може, хочу спробувати, вони такі щасливі від цього, вони так класно, їм так подобається, і я так хочу. І е, ось так може спрацювати. Не працює скейтом, можна щось інше, те, що от ви бачите, щоб дитина так, або хоча б заїкалася про це, але ще не пробувала. І ось так от заохочувати, і потім піду далі тренування з цього виду спорту, або от, ну, ну, щось таке. Тому тільки так.
Мгм.
Список такий, так, давайте, те, те, ні, так не спрацює. <laughs>
А як, е, взагалі навчити дітей бути більше самостійними? Е, в якому віці це вже можна, а, ну, відпустити їх, наприклад, щоб вони там гралися, е, с- чи самі, чи з іншими дітьми? Бо я розумію, що часто, е, батьки хвилюються, і ця гіперопіка не дає потім можливості дітям самостійно якось проводити час. Як тут бути?
Е, так, ви сам, ви дуже гарно підміти-, підмітили, що саме гіперопіка. І гіперопіка, вона не дає дитині бути самостійним. Тому що е, багато мам у нас є тривожними, так? <clears throat> І е, саме вони тривожаться через те, що дитина, а вдруг вона впаде, а вдруг роздере ножку, а вдруг буде боляче, а вдруг засмутиться, та, і буде плакати.
Мгм.
І от, а, а це потрібно робити і відпускати вже з самого маленького. Е, тому що чим більше дитина переживе досвіду, що я зміг, я впав, я зміг встати, я е, щось там посварився з кимось другом, я зміг потім помиритися, я е, зміг мамі допомогти там, е, попрати речі, наприклад, да, витягти з машинки, розвісити щось. Тобто з маличку ми привчаємо дітей щось робити самостійно. Тому що е, я стикалася з такими випадками, е, коли дитина десять-одинадцять років, а вони бояться від батьків просто, е, при, там про літні табори і мова не йде. Там вони бояться взагалі від батьків, тому що вони нічого самі не робили. Тому коли ось ця гіперопіка від батьків, то вона Звичайно, це все через любов, тому що батьки дуже люблять своїх дітей і кажуть, ні, давай я там краще сама зроблю, от, ти краще там от посиди, пороби. І дитина потім не пристосована до життя, вона не знає, що робити, і вона не впевнена в собі, що вона взагалі щось зможе.
Мгм.
Тому це найголовніше. Коли дитина буде відчувати, що я зможу, я впораюсь, я вмію, тому що я вже зміг один, два, три, чотири, да, яке було, то і це буде легше, так.
Угу.
І тоді і в таборі буде йому легше, простіше, і сепарація відбудеться від батьків легше і простіше. Тому от змалечку хай дитина пробує.
А, тобто якогось... Е...
І тоді буде самостійно.
А є тоді якийсь, от, власне, вік, е, той, та межа, от, про яку Каріна запитувала, що вона самостійна, вона вже може поїхати в дитячий табір, чи все-таки залежить більше від е, оцього розвитку особистого дитини, тому що хтось там, знаєте, і в сім років він вже сміливий і так далі, а хтось і в десять років, і, знаєте, йому страшно, він може плакати, ну, тому що, ну, от такий він.
Так, це залежить від того, від емпатії батьків, як батьки відчувають, да, свою дитину, наскільки вона готова.
Угу.
Взагалі десь до семи років діти дуже пов'язані з мамою емоційно. І краще, щоб діти от їхали кудись до таборів, прямо на неділю, на дві, це десь з восьми років, це найкраще.
Угу.
Але якщо ви бачите по дитині, що вона готова і в сім років, що така самостійна, не боїться знайомитися, не боїться там перепон, йому цікаво, так, то можна і в сім років. Звичайно, щоб там був нагляд, да, щоб, ну, це все тому, що діти ще маленькі. сім і вісім – це велика різниця в цей рік. От, це має відчувати мама, тато і дивитися по своїй дитині. Але рекомендується більше з восьми років відпускати дитину, якщо дитина до цього готова. Морально, якщо для дитини це не має такого великого стресу, щоб не було такого стресу, що от я кудись поїду в табір і я боюсь, ми класно буде, якщо поїде з другом зі своїм або з подругою.
Угу.
Це завжди допомагає. Або ем, показуємо відео, фото, як там класно, як там весело. Ем, можемо, головне дитині дати зрозуміти, що вона там в безпеці, що з нею там все буде добре.
Мгм.
Тому що це коли їде дитина у табір, вона за це переживає.
Угу.
А вдруг там щось зі мною станеться? А, а якщо я там з кимось посварюся, там буде багато дітей, я їх нікого не знаю, я взагалі там нікого не знаю, мені там страшно. Тому забезпечити ось безпеку таку моральну, да, для дитини, це найголовніше. І тоді вона не буде боятися їхати. Класно буде, якщо це буде з другом зі своїм.
Мгм.
А вже ж.
Е, ну, стосовно такої моральної безпеки, дуже класно. Як все-таки, е, ді-, дитині, можливо, ще нагадати про, е, фізичну безпеку, так? Якісь, можливо, правила безпеки, е, як готувати отак до цього відпускання дитини в плавання, е, тому що десь, можливо, е, щось не, не буде знати, забуде. От про що важливо нагадати дітям перед, е, чи табором, чи коли ми там в гості їх на цілий день відпускаємо?
Так, ми тільки говорили про це вчора з дітьми, про правила безпеки взагалі, чому правила вони є корисні, тому що діти не, не люблять правила, вони люблять їх порушувати. Так як мені вчора діти сказали, правила для того, щоб їх порушувати. І ми розглядали саме ті правила, які порушувати не можна, які е, е, забезпечують нам безпеку нашого життя. Е, дуже класно, що ось е, діти, ну мої діти, так, вони знали ці правила, і я б хотіла зараз про них розказати. Це ті, наприклад, які переходити дорогу на червоне не можна, е, бігати там, там, де машини, не можна. Правила безпеки в спілкуванні, тобто йти за дорослим, який тобі скаже, що ой, у мене там така класна собачка, пішли, не можна. Або буде просити допомогу, да, дорослий просить допомогу у дитини, там, ой, допоможи, мені там щось треба зробити. Ну це дивно і це також не треба, не можна цього робити. Тобто, щоб дитина розуміла, якщо діти залишають дитину вдома, там навіть якщо, ой, діти, якщо батьки залишають дитину вдома, якщо навіть вийшли в магазин, так, кудись, то потрібно дитині е, нагадувати, що дивись, на вікно вилазити не можна, тому що це небезпечно, вмикати прибори не можна, це небезпечно.
Мгм.
Тобто ось дивись, ти тут можеш гратися, там щось робити, я зараз повернуся. Ось так, якщо не можна його взяти з собою, да? А, правила спілкування також в таборі. Ми говоримо про те, про конфлікти. Це найперше. Якщо виникає якийсь конфлікт, якщо виникає булінг, що робити, куди бігти, якщо щось тебе турбує, що робити, кому телефонувати, до кого звернутися, що це, ну, це немає, це не прям так, що це буде, <laughs> щоб дитина не злякалася, тому що, боже, щас поїду в табір, до мене там і, і чіплятися будуть, і конфлікти будуть, і все буде.
Мгм.
Ні, до цього насправді ми готуємо дитину е, з маличку, з самого маленького, там уже з п'яти рочків, да, вирішування конфліктів, соціум, комунікація. І ми просто нагадуємо про це, що робити, ось дивись, якщо така там конфліктна ситуація в тебе виникне, або щось таке буде, що робити? Про плавання. Дуже класно ви відмітили, тому що правила безпеки при плаванні. Класно, якщо дитина вміє плавати. Це дає їй можливість бути більш впевненим, впевнені на воді. Да? А, нагадувати, що далеко не запливати, біля берегу, тільки триматися своїх, тільки дивитися, тому що багато дітей, от, дивитися за іншими, щоб вони були в безпеці, це також дітям допомагає, тому що вони такі думають, ага, я зараз буду дивитися, і сам себе контролює, і інших так, щоб з усіма також було все окей.
Угу. Так, так, так.
Такі правила, звичайно, вони потрібні, їх потрібно нагадувати.
Аліно, дуже вам дякуємо за оці дійсно надто важливі поради, тому що, е, ну, знаєте, сьогодні життя воно не передбачуване, тим паче, що в умовах війни е, не завжди можна і на всіх вулицях міста погуляти, тому що є десь заборонені території і так далі. А, а діти ж вони такі, що хочуть себе відчувати вільними, е, знаєте, що всі простори їх, які вони можуть покоряти. Тому віримо, що це дійсно стане в нагоді. Дорогі батьки, зверніть на це увагу, про що ми говорили з нашою експерткою. Якщо ви щойно долучились до нашої розмови, то нагадую, що весь діалог з пані Аліною Сугаренко ви можете переглянути на ютуб-каналі «Ранок надії». Тому, Аліно, ми вам дуже вдячні, вам Божих благословень, охорони вам та вашій сім'ї.
Дякую вам.
Дуже дякуємо вам.
Ми нагадуємо, що з нами була сімейна психологиня, тренерка з емоційного інтелекту для дітей Аліна Сугаренко.